Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Цариця моя преблагая.
Цариця моя преблагая, надеждо моя Богородице, приятельнице сил и странных предстательнице, скорбящим радосте, обидимых покровительнице.
Станьте люди, на колінах.
Священнику! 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 Священнику!
І навіть настоятелем храма без.